Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми продовжимо з вами говорити про приголосні звуки. Дітки, а сьогодні до нас завітає незвичайний гість. А хто він, нам допоможе відгадати загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, дітки? Правильно, це ведмедик. Здрастуй, ведмедику. Здрастуйте, дітки. Я прийшов до вас, бо мені дуже цікаво дізнатися, що ви нового про звуки дізналися на попередніх заняттях. Покажемо, дітки, ведмедику, що ми дізналися нового. Звичайно, ведмедику. Дидактична гра «Підкажи звук». Я вам буду казати речення, а вам необхідно буде підказати останній звук у ньому. Готові? Тож починаймо. На паркан злетів півень. Так. Наступне. По стовбуру дерева стукав яскравий дятел. Молодці. І ще на клумбі розцвів мак. Є. І останній. Хлопчика вкусила оса. Дітки, скажіть, а які із вимовлених звуків є приголосними, а які голосними? Так, приголосні звуки – це н, л, к, а голосний – а. Тож, бачиш, ведмедику, ми на попередніх заняттях навчилися визначати голосні та приголосні звуки. Молодці, дітки!
Звукова вправа хатинки. Перед вами дві чарівні хатинки. Я буду називати звуки, а вам необхідно буде ховати їх у відповідну хатинку. Давайте подивимось, які звуки ми будемо ховати ось у цю хатинку. Голосні, вірно. А ось у цю ми будемо ховати приголосні. Молодці! Тож починаємо грати. Перший звук У. Це голосний чи приголосний? Голосний. Наступний Р. Приголосний. М. Приголосний. И. Голосний. Е. Голосний. Б. Приголосний. Й. Приголосний. Ж. Приголосний. І. Голосний. О. Голосний. С. Приголосний. Ш. Приголосний. В. Приголосний. А. Голосний. Тож, бачиш, ведмедику, ми навчилися добре розрізняти голосні та приголосні звуки. Бачу, бачу, дітки, ви молодці. Ну, добре, пішов я тоді до інших діток. До побачення. До побачення, ведмедику. Голосні й приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають одне одному, передають за потреби частину своєї сили. Голосні звуки А, О, У, Е, И роблять приголосні звуки сильними, чіткими, міцними, твердими. Переконайтесь у цьому. Ла, ло, лу, ле, ли.
Ра, ро, ру, ре, ри. Та, то, ту, те, ти. Ось бачите, дітки, як приголосні звуки стали сильними, чіткими, міцними та твердими разом із голосними звуками. А голосний звук І робить приголосних друзів добрішими, привітнішими, м'якшими. Ось послухайте. Лі, рі, ті, сі, ні. Тож, щоб легше було розрізняти братів-близнюків, уважно стежте за ротиком. Тверді приголосні вимовляються зі стуленими губами, які нагадують риску. Тому і позначатимемо ці приголосні однією рисочкою на схемі. Ось такою. А м'які приголосні вимовляються весело, губки ніби відкриті в усмішці, тому й позначатимемо м'які приголосні двома рисочками. Ось так. А тепер давайте повправляємося у визначенні характеру приголосних звуків та складемо з вами моделі слів-відгадок. Перша загадка така. З рогами, а не бик, доять, а не корова, кору здирає, а кошиків не плете. Що це за тваринка? Так, це коза. Вимовте це слово. Коза. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у цьому слові? К. Вимовте його К. Це приголосний чи голосний звук? Приголосний. Приголосний який? Твердий чи м'який? К. Твердий, вірно. Позначаємо однією рискою. Другий звук у цьому слові О. Це голосний чи приголосний? Голосний. Третій звук у цьому слові З. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? З.
Твердий. Значить, позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний, вірно. Наступна загадка така. Мале, забавненьке воно у дворі гуляє або підійде під вікно, хлібця ж дожидає. Що це за тваринка? Теля. Вимовте це слово. Теля. Давайте зробимо звуковий аналіз слова. Теля. Перший звук Т. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Т. Твердий. Значить, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук Л. Це приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Л. М'який. Позначаємо як? Двома рисочками. І останній звук А. Позначаємо кружечком. Наступна загадка така. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Хто це? Правильно, це свиня. Вимовте це слово. Свиня. Зробимо з вами звуковий аналіз слова. Перший звук С. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий, значить, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук В. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Значить, позначаємо теж однією рисочкою. Наступний звук И. Приголосний чи голосний? Голосний. Значить, позначаємо кружечком. Наступний звук Н.
Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Н. М'який. Значить, позначаємо двома рисочками. І останній звук А. Голосний чи приголосний? Голосний. Значить, позначаємо кружечком. І остання загадка. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Що це за тваринка? Осел. Вимовте це слово. Осел. Зробимо з вами звуковий аналіз цього слова. Перший звук О. Голосний чи приголосний? Голосний. Значить, позначаємо кружечком, вірно. Наступний звук С. Приголосний чи голосний? Приголосний. Твердий чи м'який? С. Твердий. Значить, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е. Приголосний чи голосний? Голосний. Значить, позначаємо кружечком. І останній звук у цьому слові Л. Приголосний чи голосний? Л. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Значить, позначаємо однією рисочкою. Ви молодці! Дидактична гра «Назви пару». Пограємо з вами наступним чином. Я буду вам називати твердий приголосний, а ви повинні назвати його пару, тобто м'який приголосний. Готові? Тож починаємо. Перший звук Р, а м'який Р, Л, м'який Л, Т, м'який Т, С, а м'який С, Н, а м'який Н, Д, а м'який Д, З, а м'який З. І останній звук М, а м'який М. Молодці! Я хочу вам нагадати, дітки, щоб ви не забували готувати свою ручку до письма. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні з вами дізналися нового. Так, ми з вами дізналися, що приголосні звуки можуть бути якими? Вони можуть бути твердими та м'якими, вірно. А на схемі позначаються як одна рисочка – це тверді приголосні, а дві рисочки – м'які приголосні. Добре. Що ми з вами ще робили? Ми з вами складали звуковий аналіз слів, а також вправлялися казати м'які приголосні звуки. Вірно. Ви молодці! Бажаю вам гарного настрою. До побачення!